двадцять сьомого травня судді Макарівського районного суду обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року без можливості внесення застави Олександру Тандиру, який був в автівці і був в автівці, яка збила на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, Олексію Тандиру, перепрошую, який був в автівці, яка збила на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка. Нагадаємо, Д Т П сталося у ніч на двадцять шосте травня під час комендантської години на блокпості у Києві. Що відомо слідству станом на тепер? Про цю справу запитаємо у радниці з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Тетяно, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю, Романе, і вітаю Анастасію. І дякую, що привертаєте увагу до цієї теми. Дійсно, у цьому Д Т П, яке, в якому загинув військовослужбовець Національної гвардії, є два дуже важливих фактори. Це те, що у цьому Д Т П загинула людина, молодий хлопець, батько трьох дітей. І другий фактор, що за кермом автівки, яка спричинила Д Т П, був суддя одного із районних судів Київщини. Я нагадаю, що усі відповідні структури відомства, це і Д Б Р як орган досудового розслідування, і прокуратура як сторона обвинувачення, і суддівський корпус спрацювали досить оперативно, і суд дав розслідуванню буквально два місяці для того, щоб провести усі експертизи і довести винуватість, скажімо так, підозрюваного. Це справа на особливому контролі, і я сподіваюся, що найближчим часом уже будуть певні новини з цього приводу.
Що вдалося з'ясувати слідству? Можливо, якісь подробиці, про які можемо зараз говорити?
Так, Романе, дійсно є подробиці. Ми з вами сьогодні маємо тридцяте травня, тобто це декілька днів минуло. По-перше, вдалося, нехай навіть у примусовому форматі, але відібрати біологічні зразки, тобто взяти кров у підозрюваного. Ви пам'ятаєте, якщо стежили за новинами, якщо ні, я нагадаю, він максимально намагався затягнути цей процес, не хотів робити, здавати біологічні зразки добровільно. Тому е- правоохоронні органи звернулися за законом, як це потрібно робити, до суду, отримали від суду дозвіл і забрали ці біологічні зразки примусово. Ми очікуємо на результати, на наявність або відсутність в крові алкоголю або інших наркотичних засобів. Я нагадаю, що на це я ще говорила в п'ятницю, потрібно десь орієнтовно п'ять-сім днів. Не хочу вангувати, але сподіваюся, що до кінця цього тижня ми вже отримаємо результати. На інші експертизи, які проводитиме досудове розслідування, потрібно трішки більше часу, на це знадобиться два-три тижні. І Наразі вже опитано свідків. Мені відомо про поліцейських і національних гвардійців, які на той момент також були на блокпосту. Тобто вже опитування свідків відбулося. Ми також зверталися до жителів Макарівського району Київщини і просили повідомляти на Т У Д Б Р Київ за номером телефону, якщо раптом їм відомі випадки, коли даний суддя сідав раніше за кермо на підпитку. Слідство буде дуже вдячно за цю допомогу. Наразі мені здається, що я сказала все, що відомо на цю хвилину.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Тетяно, дякуємо за цю інформацію. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.